З того документу, який ви передали в Раду, шановна ініціативна група, я маю на нього опиратися, звичайно, є ряд запитань, які от в рамках звіту ви ставили під пунктами, що би ви хотіли почути. Правильно я розумію чи ні? Перше, це скільки коштів було передбачено в доходній частині бюджету міста Ірпінь в 2016 рік. Звичайно, для того, щоб не портити показники Ірпінської міськради, ми ставимо цифру одну, вона може бути перевиконана, ця цифра, і ми запланували близько 15 мільйонів надходжень, ми їх і отримали. Пішли далі. Створений перший на Київщині антигіпертензивний центр. Реконструйовано та облаштовано операційний блок з травматологічного відділення Ірпінської міської ради. Відкрито три амбулаторії сімейної медицини. Реконструйовано ДЮСШ, збудовано футбольний, баскетбольний, волейбольний, гімнастичний майданчик, тенісний корт. Збудований стадіон. Міський бюджет 8 мільйонів. Вся інша цифра це була за рахунок і вхідна група, і так далі, це за рахунок було пайової участі. Далі, так, реконструйовано приміщення та відкрито новий шахово-шашковий клуб, створено центр для дітей з особливими потребами «Дивосвіт», створено центр надання адміністративних послуг, створено громадський центр для внутрішньо переміщених осіб, здійснено капітальний ремонт та переобладнання центральної міської бібліотеки, збудовано 5 парків та сквери та алею героїв, встановлено 8 дитячих майданчиків, здійснено основні роботи з реконструкції центральної частини міста, партерної площі вулиці Шевченка, збудовано 14 кілометрів велодоріжок, здійснено капітальний ремонт 15 доріг, встановлено 6 світлофорів та 515 обмежувачів швидкості, збудовано тротуари на 13 вулицях, встановлено 25 автобусних зупинок, збудовано каналізації на 8 вулицях, здійснено закільцювання дощової каналізації в центрі міста, відведення дощової каналізації по вулиці Пушкінська, здійснено капітальну реконструкцію будівлі село Романов під гуртожиток для медпрацівників, встановлено 2 громадських туалети. Ось такий короткий список, який, до речі, дуже неповний, тому що він не весь, тому що ми тільки про ті об'єкти, які вже функціонують і містяни можуть їх побачити. В цьому році ми плануємо добудувати два крила до шкіл безпосередньо 17 і 12. І в цьому році ми щиро віримо, що ми Почнемо отримувати якесь перше фінансування. Я був абсолютно ну, неможливо не всіх, але в багатьох інстанціях з приводу того, щоб за допомогою обласного бюджету, за допомогою державного бюджету нам допомогли з фінансування повноцінної школи. Є ряд народних депутатів, які в тому числі дали, ну, обіцянку дали з того приводу, що вони допоможуть це питання пролобіювати. Я переконаний, що дасть Бог так і буде.
Ви зараз слово від ініціатора взяти. Справа в тому, що згідно положення, нами, ініціаторами, було підготовлено свій проект рішення за результатами розгляду першого питання. Ось, і ми хочемо цей проект рішення озвучити. Там немає нічого кримінального, ми не просимо визнати там злочинцями міського голови чи ще кого-небудь. Він стосується чисто юридичних питань. Женя, можна мені проект рішення?
Тарас, ну не делай показуху, не Закриваємо, якщо все вичерпано, ви ставите пропозицію на
Так почекайте, а ще два питання, люди вже йдуть.
Ну, в даному випадку були доповідь.
закриття і голосуємо. І все.
Порядку денного, куди ви йдете, люди добрі?
Так, сказали, що закінчено.
Нет, у нас же согласно регламенту питання відповідь були, але ж потрібно, ну, повністю інше обговорення питання.
Ми тільки по першому питанню.
Так що ви побіжали?
Так є ж друга пропозиція, є друге ще рішення.
По другому питанню порядку денного переходимо щодо обговорення питання розподілення надходжень нецільової участі замовників будівництва у 2017 році.
От всі привикли так.
Вот сегодня відбулось, показали именно те громадські слухання, которые проводит Ирпенская міська рада. То есть фактически сегодня было нагнано всех их прихильников и непосредственно админаппарат. То есть те же депутаты сидели, не давали возможность. Фактически не провели, ну, по-нормальному ни одно питання, не розглянули, не дали возможности обговорить питання. То есть будем вважати, что те громадські слухання, которые прошли 28 числа, 28 декабря 2016 года, ну, состоялись. Слово надавалось усім. Нам зараз, як ініціаторам, нікому слово не надали, і це було просте маніпулювання для того, щоб міський голова вийшов на сцену, пропіарився, розказав, який він хороший і скільки він виконав, і більше нікому слово не надати. Так і произошло. Дякуємо за розуміння. Дмитрий Викторович, а сколько было засідань инициативной группы?
Головне навантаження. Головне на.
Вот сколько засідань было инициативной группы непосредственно? Вот под вашим головуванням було, скільки було? Два засідання тільки було, і тільки в тому році.
Женя, спитай,
Тобто в цьому році ні одного засідання не було.
Я вам дякую.
І оця людина казала, ми вам можемо показати відео, він казав на камеру, що
а чому ви не дали ініціаторам сказати нічого?
Я, по-перше, не головуючий.
А, ви не
він не головуючий.
По-друге, це
головуючий, зрозуміло.
Ну, вибачте, є на камеру, що він
іще раз повторюю, не маніпулюйте.
Так, все, не
каже, що
Хватить
розказуйте нам
буде
маніпулювати.
казачок.
проведено як треба громаді.
Не розказуйте нам казачок. Вам взагалі не соромно дивитися в очі, от скажіть, будь ласка.
Але ж як треба громаді, нічого не відбулося.
Я вам скажу відверто, ви
Просте маніпулювання.
Ви просто позорите
маніпулятор і провокатор.
Я вам
Ви маніпулятор і
взагалі тут всю міську
видео покажу, где вы
провокатор.
раду.
на камеру сказали.
Ви маніпулятор і провокатор.
Я вам, так Вы вашими словами.
Да, будь ласка.
А можна вас сюди запросити?
Да, будь ласка.
Наскільки цікавить людей Ірпеня, і, можливо, вони все-таки задоволені, як вона використовується?
Ви знаєте, а громада нічого не знала про ці громадські слухання. По-перше, Ірпінська міська рада, яка займалася підготовкою цих громадських слухань, вона нічого не зробила для того, щоб повідомити громаду про проведення громадських слухань.
А хіба не повинні ініціатори повідомляти громаду?
Оголошення, я вам розказую, згідно положення повинна міська рада, все робиться за рахунок міської ради. Ініціатори входять в оргкомітет згідно положення. Але всі питання організаційні, фінансові, все робиться за рахунок міської ради. І ось оголошення про те, що будуть громадські слухання, появилися лише вчора ввечері, в кінці робочого дня, коли
Повідомлення про перенесення громадських слухань були ще в грудні і
про
Да.
повідомлялись також.
перенесення були 26 грудня, а оголошення про те, що вони будуть, з'явилося
28.
Всі ми знаємо, що гарно працюють соціальні мережі, і ви ж повідомляли своїх колег, своїх
вчора в кінці робочого дня. Ми повідомляли на
20.
сусідів.
28 грудня.
А на ці?
На ці ми не,
Чому?
Ви що провели?
тому що ми їх не визнаємо, вони є нікчемними.
Згідно закону.
Скільки людей були присутні на тих громадських слуханнях?
На тих громадських слуханнях ми не можемо сказати коректно, тому що навіть от ініціатор не зареєструвався, тому що це відбувалося в таких умовах, що це було на морозі, бо нас не пустили в приміщення, розумієте? Ось люди приходили, дивилися, що двері зачинені, і йшли. Дата громадських слухань не може бути перенесена більше, ніж на 14 днів. 28 грудня і 25 січня, ну як, більше чи менше, по-вашому? Тобто ми, виходячи із цих і там ще ряду нюансів, ми вважаємо це розпорядження нікчемним і, відповідно, у ці громадські слухання, які сьогодні нібито відбулись, також вважаємо нікчемними. Тим більше там написано в положенні, що обов'язково виступають представники ініціаторів. Порушено просто все, що можна було, і ми будемо подавати в
Добре.
Можна
суд і визнавати їх
Дякую.
я ще?
недійсними.
Громадські слухання – це інструмент громади. І, соответственно, ми цим інструментом, согласно положенню, согласно статуту міста, ми маємо право користуватися. Але ж то, що сьогодні було проведено, ну, это собрали сьогодні адмінресурс, плюс прихильники партії.
Я зрозуміла, добре, дякую.